І був великий крик народу та їхніх жінок на своїх братів юдеїв. І були такі, що говорили, ми даємо в заставу синів своїх та дочок своїх, і беремо збіжжя, і їмо й і живемо. І були такі, що говорили, ми заставляємо поля свої, і виноградники свої, і доми свої, і беремо збіжжя в цьому голоді. І були такі, що говорили, ми позичаємо срібло на податок царський за наші поля та наші виноградники. А наше ж тіло таке, як тіло наших братів, наші сини, як їхні сини. А ось ми тиснемо наших синів та наших дочок зарабів, і є з наших дочок утискувані. Ми не в силі робити, а поля наші та виноградники наші належать іншим. І сильно запалав у мені гнів, коли я почув їхній крик та ці слова. А моє серце дало мені раду, і я сперечився з шляхетними та з заступниками та й сказав їм ви заставою тиснете один одного. І скликав я на них великі збори. І сказав я до них ми викуповуємо своїх братів-юдеїв, проданих поганам, за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються нам. І мовчали вони і не знаходили слова. І сказав я недобра це річ, що ви робите? Чи ж не в боязні нашого Бога ви маєте ходити через ганьбу від тих поганів, наших ворогів? Також і я, брати мої та юнаки мої були позикодавцями срібла та збіжжя. Опустімо ж ми оцей борг. Верніть їм зараз їхні поля, їхні виноградники, їхні оливки, їхні доми та відсоток срібла, і збіжжя, виноградний сік та нову оливу, що видали їм у заставу за них. І вони сказали повернемо, і не будемо жадати від них. Зробимо так, як ти говориш. І покликав я священиків. І заприсягнув їх зробити за цим словом. Витрусив й свою пазуху та й сказав Нехай отак витрусить Бог кожного чоловіка, хто не сповнить цього слова, з дому його та струду його, і нехай буде такий витрушений та порожній. І сказали всі збори Амінь. І славили вони господа, і народ зробив за цим словом. Також від дня. Коли цар наказав мені бути їхнім намісником в юдиному краї від року 20-го і аж до року 32-го царя Артаксеркса, дванадцять літ не їв намісничого хліба ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня сорок шеклів срібла, також їхні слуги панували над народом. А я не робив так через страх Божий. Також у праці того муру я підтримував. І поля не купували ми, а всі мої слуги були зібрані там над працею. А за столом моїм були юдеї та заступники, 150 чоловіка, та й ті, хто приходив до нас із народів, що навколо нас. А що готувалося на один день, було віл-один, худоби дрібної шестеро вибраних, і птиця готувалася в мене, а за десять день виходило багато всякого вина. А притому я не жадав намісничого хліба, бо та робота на правому рів була тяжка на тому народі. же мені, боже мій, на добре все те, що я робив для цього народу.